З восьмирічною Ясною Слободянюк ми познайомились під час всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби. Змагання проходили на базі спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС. Тоді юна спортсменка виборола перше місце у своїй ваговій категорії на рівних, змагаючись з хлопчиками. Попри те, що вид спорту нелегкий, зупинятися дівчинка не збирається.
Важко, але для того, щоб перемогти Олімпіаду, треба займатися кожен день. Тренування по 3 години, в суботу може бути одна, в суботу ігрова.
Взагалі-то на боротьбу наша маленька знайома ходить вже півтора року. На зустріч дівчинці пішли тренери греко-римської боротьби спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС. Вони говорять, їх вид спорту суто чоловічий, проте вже дуже наполегливою була Ясна, тож взялися навчати її вільної боротьби. Тим паче, що в цій справі тренерському складу нині допомагає тато ще однієї спортсменки – 12-річної Олександри Пластунової. Пан Віктор є майстром спорту саме з вільної боротьби.
Справа в тому, що Ясна, коли народилася, в нас в сім'ї був мій племінник, він займався боротьбою, зараз він уже там чемпіон України і призер Європи. Тому Ясна змалечку знає, що таке турніри, що таке боротьба, що таке килим. І з 4 років, з таких уже, коли вона сама себе почала усвідомлювати, вона почала прям наполегливо просити займатися цим видом спорту. І коли ми зустрічали на вулиці тренера, <laughs> вона прям бігла за ним, питала, можна вже, можна вже, можна. І тренер весь час сказав, що буде 7 років, приходь. Ну так воно і вийшло. Вона дочекалась свого дня народження і вже в березні місяці пішла до тренера на заняття перше.
Ясна не лише тренується, а й перемагає. У її доробку призові місця на турнірах регіонального та всеукраїнського масштабу. Через вік і недостатній рівень розвитку жіночої боротьби в Миколаївській області участь у змаганнях маленька спортсменка поки бере нечасто. Однак навіть коли не виступає, дівчинка їде з командою, аби допомагати та вболівати за товаришів.
Девочкам ее возраста еще соревнования еще не проводят.
Для дівчаток її віку змагань ще не проводять.
Может, через год, два, еще так же самое, если она будет заниматься, то обязательно будем ее уже вывозить.
Можливо, через рік, можливо, два, якщо вона буде займатися так само наполегливо, ми будемо її обов'язково вивозити на змагання з жіночої боротьби.
И она именно будет бороться именно по женской борьбе. Ну, вольная женская борьба.
Вільної жіночої боротьби. Вона зможе боротися вже не з хлопчиками, а саме з дівчатками з інших областей.
Именно не с мальчиками, а именно будет бороться с девочками, которые из других областей.
Так само дівчатка будуть приїжджати до нас, а ми будемо їздити до них і на збори, і на змагання.
Так же самое к нам будут приезжать, и мы будем туда ездить и на сборы, и на соревнования.
Про греко-римську боротьбу я можу більше сказати, що це все-таки більше навіть не про спорт, а про те, що це дружба, яка буде от на всі роки. Я знаю, що спортсмени, які проходять всі оці етапи свого дорослішання, вони залишаються друзями і підтримкою один одному на все життя.
Ясна наполеглива не лише у спорті, а й у навчанні. Вона займається в Південноукраїнському ліцеї номер 3. Дівчинка-відмінниця, додатково вивчає англійську, любить українську літературу і намагається не збавляти обертів.
Маленька спортсменка каже, тренери вимагають віддачі не лише на тренуваннях, а й цікавляться успіхами у школі.
Моя Ясна дівчинка, вона хороша, вихована, стримана, відповідальна, чемна. Це можуть довести всі мої діти, які навчаються разом з нею. Вона товаришує, приймає любе доручення, виконує його. В чому б я б сказала особливість Ясни, те, що вона навіть у свої 9 років вона така дуже наполеглива, вона розсудлива, вона працелюбна, тобто за яку б роботу вона не бралася, вона її виконає.
Щодо планів на майбутнє, то вони у маленької спортсменки нині однозначні. Вона безумовно довіряє тренерам, а вони вірять в неї. Окрім брата, приклад дівчинка бере з українських борчинь-чемпіонок Оксани Лівач та Ірини Коляденко.
Да, я іноді хотіла стати зубним доктором, але я передумала і хочу стати тренером. Тренера допомагають мені тренуватися і стати олімпійською чемпіонкою.
У нее огромное желание
В неї велике бажання займатися. Вона приходить на тренування однією з перших, а з зали виходить останньою.
заниматься. Она самая почти первая приходит, самая последняя зала уходит.
Тобто бажання в неї дуже велике, попри те, що їй займатися з хлопчиками значно важче.
То есть желание большое, несмотря на то, что ей
Даю шану цим двом нашим дівчатам, і Ясні, і Олександрі, які кожен день приходять на тренування з хлопцями, кожен день на рівних виконують всі вправи, все, що кажуть тренери, ніколи не жаляться, ніколи немає ніяких поблажок.
Торувати шлях до мрії дівчинці з древнім слов'янським іменем Ясна, що означає світло, чистоту, прозорість, допомагають батьки. Тато маленької спортсменки працює хіміком на Південноукраїнській АЕС, мама в одному з місцевих торгівельних закладів. Вони обоє дуже вірять у свою донечку, пишаються її досягненнями, захоплюються почуттям гумору та набираються від неї енергії, сили та оптимізму.